Доброго вечора. Ви просите, я роблю розклад на тему, хто про вас думає на ніч дивлячись. Тобто, яка людина думає про вас на ніч дивлячись, подумайте про себе, приберіть зайві думки. Це розклад загальна одна позиція, тому уважно дивимося, слухаємо сигніфікацію. Таро Black Cat. В яких ви енергіях зараз перебуваєте? В яких енергіях ви зараз перебуваєте? Двойка жезлів, п'ятерка жезлів, шестірка кубків і десятка жезлів. Дивіться, ви перебуваєте і виснажуєте себе в тому сенсі, що ви погружені в чомусь в минуле. Дивіться, ви зараз у точці, де потрібно зробити вже вибір і перестати тягнути минуле, яке вас просто виснажує. А минуле повинно залишитись минулому. Ви стоїте на виборі, і ви, от таке враження, от ви внутрішня, от дивіться, тут на дні колоді у нас королева пентаклів. Це про людину, яка будує своє життя, піклується про свою родину, про своїх дітей, а вона вміє заробити. Вона от для королеви пентаклів, вона земна жінка, вона от тілесна жінка, вона відчуває, от їй потрібна оця гармонія дому, щоб у неї були, знаєте, ресурси матеріальні, це для неї важливо, вона в стабільності, ви в стабільності знаходитесь, але якесь минуле у вас, воно виснажує, ви дуже багато думаєте про це минуле, і ви вже внутрішньо, так би мовити, відчуваєте, що пора вже вийти з цього, куди далі, так? Але поки що у вас є внутрішня або зовнішня боротьба по п'ятірки жезлів і сильні спогади, що пов'язане з минулим. Можливо, ви згадуєте людину, можливо, ви згадуєте відносини, які залишили у вас дуже глибокий слід. Але не забувайте, що королева Пентаклів, вона, по-перше, буде думати про себе, тому що якщо ця людина в минулому, то це все минуле. Мені потрібно тут і зараз, щоб у мене була тут гармонія, я піклуюся про свою родину, про своїх дітей, і мені це потрібно. Я повинна знати, що буде завтра. Розуміли, так? Це повинно бути по полочкам для королеви Пентаклів. Добре, якщо ви впізнали себе, давайте подивимось, а хто про вас думає на ніч дивлячись. Можливо, ця людина теж з минулого, тому що ви своїми думками можете притягувати, до речі, цю людину. І так, Дев'ятка мечів, п'ятірка мечів, туз жезлів, двійка кубків, король жезлів. Я просто хотіла дістати все ж таки людина, яка перша вийде, тобто король, лицар, ну, щоб ви розуміли. Ну, дивіться, тут про вас думає. Це людина, яка через сильно страждає, по-перше. Вона не може навіть, буває, заснути. Можливо, у неї таких дуже багато думок, дуже багато блоків, якісь шкодувань, сумління. Може людина з'їдати внутрішньо себе, просинатися. Так? Це відчуття програшу чи болю через конфлікт. Можливо, це пов'язано з вами. Але водночас ця людина має до вас дуже сильний по тузу жезлів потяг і бачить вас як свою пару. Розумієте? У вас були відносини з цією людиною, я так розумію, у вас був дуже сильний конфлікт. Людина розуміє всі наслідки, які відбулися між вами. І зараз людина просто от в такому перебуває стані. І тут на дні колоди у нас сімірка кубків. Дуже багато мрій, дуже багато якісь виборів. Можливо, людина про вас думає 24 на 7. По сімірки кубків це постійно якісь, ви знаєте, думки, фантазії, це ілюзії, там, можливо, щось уявляє людина, можливо, ця людина думає, а як було б, якщо б от так, от там я б зробив, там, або от вона б там. Думає та людина, яка одночасно страждає без вас і бажає вас, і ідеально бачить вас у своєму союзі. І або, знаєте, ще іде у мені думка, що це, можливо, по двійки кубків, це, можливо, тут і зараз людина зрозуміла, що є почуття, і, можливо, вона сподівається, що у вас теж все ж таки це двійка кубків. Або це, можливо, людина просто, з якою ви познайомились, але вона ще щось не прожила в минулому. Це теж може бути, до речі. Можливо, це не з минулого, а з людиною, якою пов'язано, ви, наприклад, познайомились, і у вас розпочались якісь відносини, але шлейф минулого може теж тягнутися. Це теж може бути. Тут може бути два варіанти, тому що обставини, які тут людина уявляє, десь людина програла. Вона так вважає.
Або це з вами був дуже сильний конфлікт, і вона програла вам, або з кимось. Ну, ми не будемо дивитися, кого це стосується, тому що нам це, як би мовити, не потрібно. Якщо ви зрозуміли, що це про вас, про загадану, не загадану, а ту людину, яка думає про вас, ви теж зрозуміли, хто це. У мене перевертаються карти зараз. Перевернулася карта Трійка мечів. І, ну, людина дуже сильно шкодує, переживає щось дуже сильно. Добре, розбите серце в людини. Ну, можливо, з вами, можливо, з кимось. Ми же говоримо про вас, можливо, це про вас. Так, добре, що ця людина думає саме про вас на ніч? Що саме вона думає про вас? Королева мечів, імператриця, четвірка жезлів, шестірка мечів, лицар кубків. Дивіться, людина розуміє, що ви жінка-доля. Тут дві грані. Королева мечів – це про жінку розумну, холодну, яка може відсікати, можливо, ви так і зробили, сказали ні, жорстко. А імператриця – це про головну жінку, це про жінку, яка, не дивлячись на інших, ви будете все одно самою-самою. Вас не забудуть. З вами будуть, знаєте, так хочеться швидко сказати, і постійно порівнювати з вами будуть. Постійно будуть пам'ятати вас. Тому що імператриця – це дуже важлива жінка, вона вміщує 4 стихії, 4 королеви. І це головна, це образ радючості, любові, краси, і навіть це жінка-мати, це жінка-дружина. Людина розуміє, що, знаєте, ви можете перебувати в своїй стабільності, і цій людині не вистачає цього з вами, близькості, стабільності, гармонії по четвірки жезлів. Але шестірка мечів – це про те, що ви віддалилися, ви пішли в своє нове життя і рухаєтесь у своє майбутнє. І по лицарю кубків, на жаль, людина розуміє, що до вас почуття, вони і по двійки кубків є. В думках жінка-доля, Але він відчуває, що втрачає вас, бо ви вже вирушили далі. І вас разом з цією людиною вже, так би мовити, не буде. Отакі були думки цієї людини на ніч.